Йо, добрий ранок. Коротше, почав використовувати планшет, прям максимально юзати його. Тобто, якщо я стою, чекаю на клієнта, я вже достаю і одразу починаю читати книгу. Тобто я себе прям надію скеровую, тобто, ну, щоб не втикати. <laughs> Не знаю, як це працює. Зараз е, чекаю на клієнта, у мене на дев'яту запис, потім на десяту тридцять, а потім хочу прийти, прописати, в принципі, якісь дії, плани по тому, як мені рухатись, як мені вдосконалювати свої соцмережі. Все одно потрібно це обдумати, щоб знати, як діяти, тому що не знаю. Но в планах є пов'язати ютубчик, Instagram і зайнятися ще Instagram-сторінкою, більше її зробити, не знаю, привабливою для того, щоб нові клієнти були зацікавлені прийти до мене. Не знаю. Коротше, зараз, зараз баблішку буду заробляти. Зрозумів, чому така підтримка і активність була на відеоролику з тестовим днем. У мене та досвіду немає, але люди висловлюють підтримку в тому плані, що вони вже проходили це, вони вже проходили спілкування, співбесіди з людьми, які, ну, токсичні, токсичні, я не знаю, як по-інакшому, коли- які використовують приховані контракти, які відкладають все на потім. І у мене цього досвіду немає. От там Діана працює, вона казала, що ой, Ярік, як мені це знайомо. <laughs> Я пропрацювала вже в багатьох місцях, і це норма. Це норма. Я не знав. Все, я зробив, коротше, дві зачіски. Супер задоволений, насправді. Супер, супер задоволений, тому що, не знаю, якось відпочив, всі знання устаткувались, я вже почав розуміти про ефект Крюгера, що чим більше навчаєшся, тим більше ти не впевнений в собі становишся. Все. Наче, не знаю, коли ти розумієш, що це приймаєш, ну, сьогодні піздець класно було. Не знаю, я прям дуже кайфанув. Ну, все одно розумію, що де можна працювати, де можна ще додавати якісь елементи, експериментувати. Йо, коротше, прийшов додому і думав одразу почати е, з читання, не знаю, оцієї книги, тобто книга про маркетинг, керівництво сучасного маркетингу послуг. Ось, але згадав, що все одно мене буде турбувати думка про те, що коли мені виконати свої хебіти, і я зрозумів, зрозумів, що все, от буду починати як. Спочатку виконую життєвий мінімум, це свої хебіти, заплановані звички, м, а потім просто саджусь і починаю працювати, навчатися саме прикладним якимось навичкам, які можуть покращити е, Мій бізнес, ну, це, я не можу назвати це бізнес. Коротше, тобто все буду робити для того, щоб у мене з'являлись клієнти, і мені не потрібно було ходити на роботу, влаштовуватись в барбершоп, а вже робити свій. Зараз ФОП, ФОП розвивати, розвивати самозайнятість, підприємство, во, бізнес. Бізнес – це коли тобі, ну, мені здається, приносить щось прибуток, коли ти і не працюєш. А тут, звісно, все від мене залежить. Мій прибуток залежить тільки від мене. Дуже прикольно. Я одразу закрив свої хебіти з тренування і йоги і почав робити англійську. Правда, англійську я робив вже використовуючи мультитаскінг. Я е, слухав listening practice, типу, коротше, включав відоси на Ютубі і спеціально там, типу, розмовляють більш повільно, використовують прості конструкції. Я слухав, повторював. От, але мив посуд ще. Я раніше такого не робив, зараз думаю, ну, блін, ну, ну якщо хочу зараз це поробити, чому б ні? Це краще, ніж я б думав, блін, мені посуд потрібно помити ще, а, блін, англійську запланувати. Ну, вже як сталося. Ну, наступного разу, якщо відчую від цього погіршення, не буду робити. Хоча я от думаю про те, що ну, це дійсно краще, ніж нічого не зробити. Ось. А ще помітив, Джамбо, блін, з рук не їсть. Я їй пропоную там смаколики різні, а вона ні, тільки якщо я кладу на цей, на, на ковер. Джамбо, ну що ми справа? Джамбо. Ну это мой кот такой балованный. Вот. То, коротше, що, буду закривати зараз habit з читання книги, потім обдумаю ще інші хебіти, чи залишити, чи не залишити їх, ну, буду вже, коли їх буду робити. Тому що у мене зараз просів habit з вивчання. Коротше, я собі якось створив habit готуватися до війни, і, блін, ну, я вроді вчу, але це наче не прикладні дані, тобто я зараз їх не можу застосовуватись і не, не, впе-, не знаю, як з чого підійти. Думаю, знайти, думаю, прибрати цей habit, от, але думаю, просто знайти якусь, можливо, ходити на курси. Не знаю поки що, як це обґрунтувати, ну, тому що, ну, просів, або його потрібно переформулювати і більше уточнень зробити по ньому. Не знаю. Дуже хочеться вже закрити хебіти і починати поглинатися і виконувати справи по знаходженню клієнтів. Ну, блін, я не знаю, як охарактеризувати. Я просто тут уже немає ніякого, не, немає жодного плану. Я знаю, що зараз буду, після того, як виконую хебіти, читати книгу по маркетингу. От. І одразу думати, куди можна застосувати, як застосувати. Думаю, буду думати Про ютубчик ще хочу створити опис. Прикольно. Нові люди, коротше, додаються, і дівчинка е, написала коментар, типу, я не знаю, як, типу, що це, про що це там, е, але мені це потрапило в рекомендації, я бажаю тобі там, <laughs> щоб у тебе вийшло. Я не пам'ятаю дослівно, але дуже прикольно, типу, багато за ці дні вже сім підписників додалось за два дні. Це, блін, ну, кльово, кльово. Потрібно, коротше, якось це, це організувати. Мені навіть там е, людина, яка мій підписник, порадив створити банку е, для донатів. Я, коротше, скинув її в коментар. Він задонатив, але пише: чел, типу, <laughs> додай її в опис. І я якось такої не подумав. Блін, точно, її ж, <laughs> точно, її ж можна в опис додавати. А я просто там, де він писав коментар, туди і на... додав цю банку, посилання на ту банку. От, потрібно цей опис створити, типу, стандартний, який буде на кожному відео, з ще й посиланнями, типу, на донати і все таке. От, і потрібно буде обдумати з Instagram, як. Складно без телефону, в принципі, вести Instagram, але, не знаю, сьогодні Оля приїде, щось подумаю, можливо, наперед щось пороблю. Не знаю, коротше, в цьому плані не планую. Просто буду постійно, постійно працювати над покращенням, тому що, в принципі, а над чим ще? Тобто, я собі створив мінімум життєвий, а далі працюємо. Робота — це, <laughs> праця — це і є життя, ну, мені так здається. Тоді простіше себе змушувати займатися роботою. Не знаю. Поки що не знаю, як це охарактеризувати. Думки немає складеної з цього. Є розуміння, що буде потрібно просто відпочинок свій планувати, тому що заповнювати інший час все роботою. Якось так. Опа, попався кот. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Я, коротше, що, я закінчив читати книгу. І, блін, сьогодні почитав за чотирискладову схему, яка дає зрозуміти, що не так з тобою, що, чому тебе турбує, що, що за тиск. Те, що я якраз і використовував, ні, відчував на протязі там минулих днів. У мене були ситуації, які на мене тиснули, і я не розумів, що саме. Чотирискладова схема дає тобі розуміння своєї поведінки і емоцій, і для того, щоб їх скеровувати. Наприклад, ем, не знаю, давайте розберемо якісь просто... Потрібно, побутова, <laughs> побутова, яка у всіх, напевно, була штука, там ти хочеш запропонувати дівчині серйозні стосунки. І від цієї думки, ну, ти ходиш там нервовий, такий тривожний, там тебе е, Постійно посіщають думки, а вдруг ні, ти такий не можеш зосередитись. І за допомогою чотири складової схеми ми можемо зрозуміти, як нам діяти і заспокоїтись, якщо ми турбуємось. Починаємо ми з опису ситуації. Ми записуємо, що так, е, ситуація. Ми, я хочу запропонувати дівчині серйозні стосунки. Потім друга складова буде – це обміркувати цю ситуацію, тобто, що ми відчуваємо, наприклад, коли думаємо про це, і записати, що нас турбує, що нам можуть відмовити, нас турбує, що дівчина не зацікавлена в нас, там, ну, ми це все розписуємо. І третім пунктом ми виписуємо наші емоції. Ми запишемо, ми записуємо, що ми відчуваємо страх, тривогу, невизначеність, там, я не знаю, тобто якийсь там сум від цих думок. Потім ми записуємо поведінку, тобто те, що впливає на нас, як впливають ці емоції, а ми ходимо там розлючені, ми не можемо там займатися роботою, там, не знаю, приготувати їжу, нічого, про, про все інше не можемо думати, тільки це в голові. І після того, коли ми виписали це, це, ми можемо проаналізувати, подумати, ага, тобто на мою поведінку впливають ці емоції, а ці емоції напряму залежать від моїх думок. І після цього ми вже аналізуємо наші думки, починаємо просто розуміти, що ну добре, це нормально, якщо нам не відповідять, <laughs> не дадуть відповідь взаємністю. Коротше, нам не скажуть так, тобто є ймовірність того, що нам скажуть ні. Добре, якщо нам, не знаю, бентежно там якось від ситуації незручно стає, коли нам дають відповідь ні, і що робити, ми можемо наперед подумати, як відреагувати на відповідь ні і що ми скажемо. І це вже починає тебе заспокоювати, тому що ти більше починаєш контролювати ситуацію, розуміти свою поведінку, емоції і навіть спрогнозувати, наприклад, якщо тобі відповідять так або ні, ну, що ти будеш діяти? Це вже буде не на емоціях і не інтуїтивно, а ти вже усвідомлено зрозумів, ну, добре. Ну, якось так. Сподіваюсь, зрозуміло, тому що, блін, <laughs> сподіваюсь, зрозуміло. Класна схема, буду її імплементовувати до життя з тими речами, які мене будуть бентежити, буду намагатися розписувати їх так. Все, зараз у мене наступний хебіт, там, я навіть не пам'ятаю, з чого. Там нескладні хебіти залишились, всі вже такі повізуалізувати, медитувати, і то, ну, вони у мене під питанням, чи будуть вони в мене довго, ці хебіти, не знаю, тому що... Ну, тому що. <laughs> Я просто розумію, що я і так, в принципі, у мене в плані концентрації все непогано, начебто. Тому наскільки це робити хебітом, якщо я концентруюсь багато на інших речах.
Не знаю, не знаю. Буду обмірковувати це. Витрачаю час зараз на... Ну, не можу сказати, що витрачаю. Мені дуже подобається. Витрачаю якось звучить, не знаю. Хоча, ну, напевно, можливо, я витрачаю. Читаю книгу цю. Тут прикольні багато інсайдів, які я, в принципі, для себе імплементував вже. Зрозумів, як мені там зробити послугу ще більш кращою. Поки що це ідея, потім буду обмірковувати, як додати. Потрібно ще й розписати свою послугу, ну це вже інше. Зараз ще займався ютубчиком і, коротше, намагався створити опис за допомогою chatgpt. Але мені дуже не подобається, він якийсь не friendly і не знаю, ну тобто ну, не відчувається, що якийсь свій вайб. То, коротше, ну, приходиться самому писати, це складніше. Накидаю все одно за допомогою chatgpt якісь там моменти беру, але загалом е, я скидав Олі, типу, як тобі опис? Вона каже, взагалі мені дуже подобається, як у тебе опис на самому YouTube-каналі. Він наче такий, от, якраз і friendly, типу, такий, ну, не знаю. І я його писав сам. Він дуже простий, типу, йоу, е, знімаю себе, живу в Києві, знімаю себе та всіх оточуючих, там, точку біфуркації стало те, коли почав знімати відео кожного дня. До речі, Саша мені казав, що термін біфуркація не дуже е, в цьому моменті правильно я підібрав, але за допомогою chatgpt я запитав, чи правильно я використав термін в цьому реченні. І він мені сказав, Саш, що правильно я використав. Бум! <laughs> Ну, коротше, пишу опис, хочу зробити прям скрипт, щоб для кожного відео додавати. Прикольно, нові люди з'являються, але вони не розуміють навіть, що тут коїться. Типу, просто потрапляють в ролик в якийсь день, і, типу, і що далі? Типу, що, що коїться? Не привіт, там, нічого, не підписуйтесь, там, не ставте лайки. Коротше, потрібно це виправляти. То, думаю, буду експериментувати. Сьогодні додам опис. От, можливо, люди, які підписники вже розуміють, що тут коїться, додадуть свою, е, щось допишуть своє речення. Не знаю, давайте побудуємо, коротше, його разом. Ну, я вже наче його створив, але не знаю. Коротше, отак. Поки що займаюся цим. Прикольно. Тобто метод залізної жопи дуже працює. Ти просто сидиш, виконуєш щось, ну, не щось, а працюєш над задачею. Потім, якщо тобі стало трохи вже таке, типу, блін, хочеться походити, йдеш, ну, в моєму, в моєму випадку попилисосив квартиру. Все. І одразу можеш, коротше, знову працювати. Блін, з інстаграмчиком складніше. Я не знаю, як його вести без телефону. Типу, з Мейзону це too much фоткати туди. Ну, тобто, або сторіс знімати. Я загалом як? До цього я вів, просто сторіс знімав. Показував, в принципі, те, що і на Ютубі, але більш, не знаю, швидше. Тобто, ну, ну <laughs> ти засняв історію, і вона одразу потрапила на Ютубчик. Це ж, звісно, що тільки ввечері. Я от просто думаю, чи потрібно вказувати Instagram в описі відео на Ютубі, якщо там нічого особо не коїться.
Люди підписані, люди підписуються, в принципі, на нього. Але не, не, не розумію поки що, як, що, <laughs> коротше. Я, напевно, не знаю. Коротше, я залишу. Я залишу його. Але там нічого не коїться. Але через Instagram можна потрапити на сайт, там вказан в профілі, в описі в Instagram на те, щоб записатися на послуги. Бум! Вот для чого. Бить, бути Ютуб, ой, бути Instagram на Ютубі. Чи, коротше, похер. <laughs> Не знаю, як це правильно сказати. Хоп. Джамбо. Скажи ти правильно. Ну ти скажи правильно, Джамбо. Підписуйтесь на Instagram. Коротше, згадав, що потрібно поїсти, тому що згущенка вже закінчилась і... Ну, одна банка, точніше. Інша, я навіть не хочу на неї дивитися, ну це піздець. Я хотів, думав, одну ложечку спробую цієї згущенки. Ну, вона пішла, коротше, отак от. Що, зараз магазин, блін, навіть сумно стає, тому що ти в такому потоці, ну, ти реально поглинаєшся в роботу, і саме цікаво, що ти поглинаєшся в саме середовище, у мене це iPad, який дозволяє тобі виконувати абсолютно всі свої завдання. І якщо тобі набридає, наприклад, не знаю, там, займатися описом для Ютуба, ти просто переходиш до іншого завдання і можеш поробити іншу справу. Коротше, я починаю вже входити в кураж, у смак цього, не знаю. Кайфово, кайфово. Саша, дякую. Це Саша мені підказав за таку річ, тому що, блін, ну, були складнощі. У нас, до речі, дуже, <laughs> дуже схожі іноді складнощі. Уявив, як Саша — це мій найкращий друг, якщо б він знімав кожного дня відео, ну це, <laughs> ну це прикольно було. Чел постійно, коротше, типу, зранку прокинається, там, йогою позаймається теж, коротше. Це він мені, мене підсадив, він мені порадив, тому що у мене реально проблеми є з... Ну, типу, блін, я взагалі не розтягнутий, я присідати нормально не можу в залі, це так все криво, тому що, коротше, ну не можу, ну, м'язи так налаштовані. І влоги Саші були б, напевно, такі. Так, записати думки зранку, хоп, сісти працювати, ходиш, так, флеш-картки, тренувальний зал, потім що там ще, потім ще думки, потім там з дружиною потусів, коротше, не знаю, типу. <laughs> Ну, типу, це б дуже було цікаво. Ця людина народжує, блін, дуже багато інсайдів, перероблює їх, типу, коли отримує. І потім за допомогою нього я багато чого собі імплементував. І зрозумів, що в якийсь момент ти коли досягаєш якихось знань, ти думаєш, ну все, Бога за бороду схопив, можна, коротше, постійно бути дисциплінованим, там, я не знаю, ну, типу, можеш там кинути, палити, тому що в тебе вийшло. Ніфіга, блін, життя воно настільки, блін, незрозуміле, хаотичне і випадкове, що потрібно, ну, реально потрібно постійно використовувати різні фреймворки. І я викупаю, що те, що працювало тоді, Зараз для мене вже не актуально і потрібно розуміти, як рухатись далі постійно. Тобто це реально боротьба з собою якась, не боротьба, а розуміння та вдосконалення. Не знаю, не знаю, як підібрати тут е, які слова, але розумію, що потрібно бути адаптивним постійно. Планування спочатку я використовував, тепер сиджу і просто, коротше, там навчаюсь. Хоча е, тут більше, напевно, ще й про розуміння того, що ти робиш і для чого робиш. Там є багато речей, які я хочу зараз робити. Я розумію, що не потрібно на це виділяти час, а я можу весь свій вільний час на це виділяти. Тобто <laughs> не шукати можливість для того, щоб а куди б там засунути це, а потрібно обдумати. То ні, ніфіга. Ну, коротше, зараз я просто, типу, знаю, до чого я рухаюсь, знаю свою мету і просто у всіх напрямках, якось з всіх боків намагаюсь зараз залізти. Потім вже, не знаю, можливо, побудую прям план, за яким буду рухатись. Поки що так. І працює, працює. Ну, Саша, блін, ну було б круто, якщо б ти познімав відео. Бля, я, коротше, розмовляв зі своїм другом і, коротше, зрозумів, що за допом... з допомогою чата джі пі ті я взагалі не ті... не так розкривав книгу, коротше, «Швидке і повільне мислення». Я почав з ним спілкуватися про тезис, тезиси, які мені були незрозумілі, і просили його пояснити, там задавали йому питання. І, коротше, я останні дві теми, які мали стосуватися до м- економічної теорії, тобто прийняття рішень, я їх, коротше, <laughs> розкривав з теми психології, там більше там про емоції та поведінку. Це прикольно, але це не те, про що в книзі. Типу, <laughs> ну, тобто ці ефекти, ці, оця схема, про яку я сьогодні розповідав, дуже прикольна, до речі. Я її буду все одно викор... ну, буду використовувати, вона правильна, вона класна. Але буду перечитувати Канемана саме з книги і, блін, ну тут уже, походу, без чата джі пі ті прийдеться, доведеться розбиратися. А там дуже складна тема, але вона потрібна для того, щоб ухвалювати більшість наших, всі економічні наші рішення на основі математики. Складно, дуже складно. Коротше, ну, піздець, як складно. Все, я зараз що, в магазин і навчатися. Буду думати, ще скоригував себе на те, що знову трошки розгубився, почав думати про якість, сервіс та інші речі, які потрібні, але зараз найголовніша ціль – це буде знайти нових клієнтів, тобто збільшити кількість моїх клієнтів. Якось так. Гарного вечора. Блін, і Оля не встигла на Блаблакар. Коротше, Оля не приїхала. Що? Ну, все. <laughs> Гарного вечора. Я просто не пам'ятаю, казав я сьогодні у відео чи ні про те, що Оля мала приїхати.
Якщо казав, то отак. Блін, ну мені просто спокою це не дає. <laughs> Ну так тупо. Я, коротше, це ж була спроба за допомогою чата G P T замінити книгу. В мене не вийшло. Я брав тезиси і намагався розкривати тему, типу, за допомогою чата G P T, і, як можна побачити, ми говорили з ним про різні речі. Хоча я намагався максимально вказувати, типу, я читаю книгу там «Швидке повільне мислення» Деніела Канемана, вот там, не розумію там такой-то, такой-то, этот, поясни там. О, коротше, він починає поясняти, він починає, наче, я дивлюсь, ну так, це вроді про те, що я читав. І починаю з ним уже більше спілкуватися, тобто про цю тему. Ну от, задавати питання, просити його там пояснити мені ще якими-то способами. Коротше, а він трошки не зрозумів мене, що це саме про... Коротше, ладно, треба бути обережнішим. Треба бути обережнішим. Ну нічого, ну типу, я не можу сказати, що погане щось для себе зробив. Хорошо, що я помітив це зараз, тому що я би навчався і так би переходив, переходив би повністю. Коротше, гарного вечора. <laughs> Третій раз.